Друзі, всім доброго ранку. З вами Віталій, спорт це шлях в житті. Сьогодні у нас гарний чудовий день, передноворічний день. Сьогодні останній день 2024 року. Завтра вже буде новий рік, 2025. Ми вирішили цей день розпочати на цьому прекрасному стадіоні за нашим тренуванням. Сьогодні хотів би підвести такі невеликі підсумки року, підсумки того, наскільки цей рік був, <clears throat> скажімо так, продуктивний і на плани і побажання в слідуючому році. Що хотів сказати, рік видався для нас дійсно нелегким. Ось було багато перешкод, було багато тривог і різних переживань, але ми його пережили, ми прожили його правно, чесно, достойно. Ось ми завжди старались, намагалися робити гарні справи, ось допомагати, тренуватися, бути в формі і допомагати близьким. Ось а що хотів би побажати вам в наступному році, 2025-му, щоб ви були міцні, здорові, щоб у вас в ваших родинах було злагода і радість, щоб все, що ви задумали, все здійснилося. Найдіть собі людину, на яку ви можете орієнтуватися, яка вас мотивує. Це може бути якийсь ваш товариш, ваш колега, ваш керівник, або взагалі там ваша дружина чи <clears throat> хтось із рідних. Ось і орієнтуйтеся на неї, старайтеся бути таким, як вона, і робіть все, щоб таким бути. Наведіть порядок в своїх думках, наведіть порядок своїм, скажімо, тілом, приведіть форму його, займайтеся, робіть справи гарні, будьте завжди енергійними, будьте завжди сильними. В цьому вам допоможе такі вправи, якими я займаюся, які я щотижня скидаю відео і хочу людей мотивувати, щоб вони займалися, були сильні, були здорові. Ось життя це такий довгий-довгий марафон, який потрібно пробігти з честю, достойно. І важливо не вигоріти, важливо мати оцю таку грань, ось, щоб вам було цікаво і Маючи якісь, скажімо, гарні речі, гарні там побажання, починання, ну, щоб це у вас все було, ось, і вам радіти від цього. Тому що коли людина, скажімо, має все, але не має здоров'я, то вона не буде радіти тому, що в неї є. Тому боремося, трудимося, займаємося спортом, гарні справи робимо, будемо в формі. Всіх з Новим роком. Погнали! Guys who watch me in YouTube, I would like to say thank you so much that you are watching me and my videos can be for you important, and I would like to say that 2024 years has gone, and now tomorrow will be 2025 year, and I would like to say be strong, keep watching, keep training, more health for your life, more good things. Try to be the best in your version. Try to make much better life for your parents, for your relatives, and just make good deals. And thanks a lot that you're watching me, and see you in new year. Bye.